Слово «метаболізм» сьогодні з'являється всюди, його із задоволенням вживають, стежать за фігурою спортсмени, лікарі і прості люди, що сидять на всіляких дієтах. Цим грецьким словом позначається обмін речовин в організмі, життєво необхідний для нормальної життєдіяльності і успішного протікання всіляких хімічних процесів в крові. Метаболізм безпосередньо пов'язаний з вашою активністю, режимом харчування і здоровими звичками. Ми зібрали для вас 10 найважливіших для хорошого обміну речовин продуктів і кілька практичних порад, дотримуючись яких ви приведете своє тіло в порядок, скинете зайву вагу і налаштуєте роботу внутрішніх органів. Не продуктами єдиними, всі нижче перелічені продукти будуть, на жаль, практично марні, якщо ви не будете дотримуватися деякі золоті правила природного прискорення обміну речовин. Почніть з нормалізації сну. Повноцінний, комфортний сон дасть організму спокійно здійснювати деякі процеси метаболізму, які протікають навіть тоді, коли ви спите. Не забувайте і про фізичну активність. Часто надмірна вага не дозволяє обміну речовин працювати на повну потужність. Активний спосіб життя і часті прогулянки на свіжому повітрі наситять організм киснем, налагодять кровопостачання і допоможуть стимулювати активний метаболізм. І нарешті, не забувайте про правильне харчування, яке в комплексі з фізичною активністю і здоровим способом життя не тільки налагодить ваш метаболізм і забезпечить його безперебійну роботу, але і повністю перетворить ваші звички, настрій і свідомість. Вода, зневоднення, суха шкіра, ламке волосся. Всі ці проблеми тільки відкривають нескінченний список збоїв в організмі, які ви гарантовано заробите, не дотримуючись грамотний питний режим. Зрозуміло, і ваш метаболізм постраждає від такого недоліку води, гальмуючи роботу всієї травної системи. Для підтримки хорошого обміну речовин не лінуйтеся випивати по склянці води перед кожним прийомом їжі і починати кожен день з відновлення водного балансу і запуску обмінних систем організму, випиваючи воду натщесерце. Бажано додавати в воду лимонний сік, так ви поліпшите результат. Трав'яні чаї, різні трав'яні відвари і лікарські настої здорово допомагають організму підтримувати обмін речовин на належному рівні. М'ятний чай, наприклад, покращує травлення і знижує апетит, білий виводить з організму токсини і шлаки, чорничний контролює рівень цукру в крові. Для підтримки відмінного самопочуття в сумну весняну сльоту ми радимо вам зігріваючий імбирний чай і лимонно-медовий напій з розмарином. Пісне м'ясо, білок, що міститься в пісному м'ясі або курці в рекордній кількості, важко засвоюється організмом і як наслідок змушує його прикладати значні зусилля для засвоєння такої їжі. В результаті метаболізм розганяється, по дорозі отримуючи корисні вітаміни, мінерали і протеїни.
Дієтичне філе можна приготувати різними способами, а його користь і соковитий смак вже точно змусять вас всерйоз задуматися про перехід на правильне харчування. Цитрусові, спалювання жирів і прискорення метаболізму – основні функції сонячних лимонів, апельсинів і грейпфрутів. Ми пропонуємо вам кращі рецепти для бездоганного обміну речовин, ароматний кави з цитрусовим соком, салат з куркою і апельсинами і самий весняний салат з руколи, апельсина і фенхелю. Гострий перець, збільшуючи циркуляцію крові, гострий перець сприяє інтенсивному спалюванню жирів організмом і значного прискорення метаболізму. Халапеньо і чилі цілком можуть стати вашими союзниками в боротьбі за витончену фігуру, якщо ви будете їсти їх в міру. Поживним і корисним обідом для тих, хто любить смачно і корисно поїсти, можуть стати карамелізована морква з чилі або гостра пікантна квасоля. Кава. Кава допомагає схуднути, зрозуміло, тільки лише в тому випадку, якщо ви п'єте його без будь-яких добавок, вершків і цукру. Чорний напій знижує рівень жиру, підвищуючи швидкість метаболізму і дарує колосальний заряд бадьорості. Один з кращих способів смачно і корисно почати свій ранок – зварити собі ідеальний кави в турці, сповна насолодитися його ароматом і налаштуватися на продуктивний в усіх відношеннях день. Шпинат. Шпинат допомагає постачати клітини крові киснем, виводить з організму шлаки, заряджає нас багатою дозою вітамінів і, звичайно, чи не краще за всіх овочів розганяє обмін речовин, краще перекуси зі шпинатом для прискорення метаболізму, простий салат з нутом і шпинатом, вершковий шпинат і легкий дієтичний гарнір зі шпинату в соєвому соусі. Прянощі – найголовніше, як завжди, в деталях кілька прянощів, які ви будете додавати в страви, не тільки приємно урізноманітнюють звичний смак, але і допоможуть у формуванні красивого тіла, додатково прискорюючи метаболізм. Серед кращих прянощів для ідеального обміну речовин червоний перець, імбир, куркума, кмин і кориця. Якщо про гострий перець і імбир ми вже сказали окремо, тепер радимо звернути увагу на куркуму, з якої, до речі, виходить відмінний апельсиновий смузі. Цільнозернові та бобові. Позитивний вплив на метаболізм цільнозернової дієти вже відзначили американські вчені, а тому налягаємо на грубі злаки, вівсяну кашу природно, без всяких солодких добавок і бурий рис, калій, залізо, магній. Всі ці речовини ви отримаєте, вживаючи бобові, які беруть участь в найважливіших процесах вуглеводного та енергетичного обміну: фасоля, горох, нут або сочевиця.
Ви можете вибрати будь-яку культуру, яка вам подобається, і включити її у свій раціон. Ананас. Кажуть, що коли ви їсте ананас, він теж їсть вас. Ця іронія частково справедлива. Справа в тому, що ананаси дійсно мають властивості спалювання жиру, але не за рахунок того, що вони допомагають впоратися з накопиченими надлишками, а просто через свою невелику калорійність і високий вміст клітковини. Ананас допоможе вам довго залишатися бадьорим і енергійним і не дасть піддатися депресії і втоми. Салат з нутом і ананасом і соковитий ананасовий смузі з базиліком – наш вибір для смачного і корисного перекусу.